Вітаю шановних підписників на моєму каналі. Сьогодні у нас на доопрацюванні, доробці та загальному огляді е, знаходиться РЕБ комплекс, складається він з чотирьох джамерів. Так, перевіряємо джамер, подав живлення, вмикаємо двадцять чотири вольти, подаємо шістдесят три вати на вході, тридцять один ват на виході. Скоріше за все, джамер тридцятиватний, він так і розполагався під тридцять ват. Ну, що дуже дивно, що так мало потребує на себе, тобто два і шість ампери всього. Ну що ж, РЕБ-комплекс відреставрований, перевірений, перечищено, все відпрацьовано. Загалом, що ми маємо? п'ятсот, вісімсот, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят. Зробив комутаційну коробку, іншу комутаційну коробку, другу, оскільки вона була втрачена. Блок живлення залишається той, що був. От. І тепер маємо наступне. один, два. Під'єднані сюди. Сюди під'єднується дванадцять вольт, на виході маємо двадцять вісім через підвищуючий перетворювач. Те ж саме маємо і тут. Сюди дванадцять від блока живлення, сюди маємо два по двадцять вісім вольт. Загалом під'єднуємо зараз. Під'єднали все в якості показометру у нас аналізатор спектра. Також візьмемо ваттметр, щоб подивитися, що у нас в ізотропі випромінюється. Тут ми виставимо графіком, тож вмикаємо першу комутаційну коробку. Все. Тут у нас зашкалило, тут у нас показує наші частоти, на котрих працює, все, все чітко. Аж сіла батарейка на ваттметрі. Вимикаємо. Вмикаємо. Хоча вона не сівша, бачимо, да? Від такої потужності йому стало погано. А вмикаємо другу комутаційну коробку. Вмикаю, є картинка, є графік, є за потужностями, все пішло. Все маємо те ж саме, він починає дуже себе погано відчувати. Ну і спектри бачимо.
наших джамерів, наших коробочок. Загалом все зроблено, все відпрацьовано. Але є один все ж таки недостаток, це коли вмикаємо обидва, то у нас вони входять в захист блок живлення. Ну, от, але то таке, якщо ставити на автомобіль, то воно буде працювати. Якось так маємо таку картинку. Якщо треба з наземки, то треба буде подалі виносити блок, подалі виносити репки і то, по-перше, щоб наводки на блок живлення не, е, не були, е, то раз. А по-друге, треба замінити блок живлення на більш потужний. Загалом якось так виходить. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па.